Всім привіт! Показую квіточки улюблені. З кожним днем ці гіацинти все слабші і слабші. Але спілкувалася з мамою, вона сказала, що їх не треба поки зрізати, самі суцвіття, а потім, коли вони вже зав'януть, підсохнуть, треба буде їх зрізати, а листочки залишити. Вон. І ці цибульки також залишити. І потім, коли вже квіточки, ці листочки повністю відійдуть, цибульки зберегти і на наступний рік знов посадити. Так, але сьогодні відео трішки про інше. Дивіться, що в мене з'явилося. Як ви думаєте, де я це все взяла? Ану, напишіть в коментарях. Коротше, друзі, приїздив сьогодні ще один перевізник. І в групах написали, що кому треба, спускайтесь, типа, подивіться. Ну, от те, що я сьогодні взяла, це оце, дивіться. Ось сало таке, навіть трішки із проростю. Надіюсь, що буде непогане, тому що те, що у молдовському брали, якось пригощали мене, мені не сподобалось. Це все-таки українське. Ну, тут десь, може, пів кіла. Коштує дев'ять євро, навіть зразу ціна є. Напишіть, дорого чи це недорого. Ну, як для України, то, звичайно, що це дорого. Ну, але отакі ціни. Томати. Літрова баночка п'ять євро. У молдовському ми брали томати трьохлітрову банку. Ось, я вже з'їла їх. шість п'ятдесят коштували. Оця баночка п'ять євро. Я надіюсь, що вони будуть смачні, побачимо. Ну, це домашні, явно домашні, хтось просто робить бізнес. Ну, і це кожна людина має право, я вважаю, нікого не засуджую, просто кажу вам ціну, а ви пишіть, дорого чи недорого. Так, і так, це ми ховаємо назад. Так. І ось така баночка паштету. Паштет печінковий домашній. Це, я так зрозуміла, напевне, не людина вдома в себе робила, а все-таки якесь підприємство. Написано Тернопільська область, місто Зборів. Чи Зборів. Ось отакий домашній паштет печінковий. Тут навіть написано, що вжити до двадцятого дванадцятого двадцять шостого року. Оцей коштує шість євро.
Ось так що сьогодні двадцять євро мінус, але трішки домашніх і не тільки, напевне, українських товарів. Будемо куштувати, я вам розповім потім, вже змонтую, напевне, в це відео свої враження від цього всього, що воно та й до чого. Ну, я дивлюся, що шкірка тверда. Сало таке з такого гарного кабана чи свинки. Дивіться, яке товсте. Це на скільки пальців воно. Це на всю мою руку. От, дивіться. <laughs> Так що, не знаю, надіюсь, головне, щоб не з кнура і не пахло. Але вже як буде. Поділюся трохи з нашими. І воно щось, ця вакуумна упаковочка, щось вона пустила повітря. Але добре, що тут є сіль, тому я думаю, все буде добре. Я його перекладу в банку. І, можливо, навіть мільче поріжу. І, бачите, слюнки вже течуть. І буду куштувати. Ось. І зберігати в солі воно буде зберігатися нормально. Ось. Ну, такі сьогодні в мене покупки. Перший раз беру в українського перевізника сало. Перший раз. Ось. І, ну, ще мені сподобалось, що там були е, різні пакування різного, ну, різної ваги. Там можна було більше взяти, дев'ять кусочків за дванадцять євро. Ну, я думаю, взяла дев'ять євро і так дорого, ну, як для мене. А ви вже напишіть свою думку. І думаю, ну, так багато я і не з'їм, то я ще з кимось і поділюся. Але діло ж не в тому. Діло в тому, що мені просто цікаво, яке воно на смак. Ось. Ну, але сало і головне, що з України. Так що таке. Якщо чесно, коли була вдома і консервувала, маринувала томати, ніколи б не думала, що я буду купувати літрову банку по п'ять євро томатів домашніх. Ну, але вже як є. Так що, дивіться далі. Ну що, я порізала сало і спробувала. Смачне і солене. М'якеньке, гарне. Ось склала в баночку і буду потрішки їсти. Дивіться, така в мене вечеря. Вечеря українки в Ірландії по-українськи. І зараз спробую томати.
М, ви знаєте, смачні. Господиня, яка закривала, молодець. І дійшла вже ось до заправки. А чого я взагалі сюди йшла? Мені хочеться купити кріп, але я думаю, що його тут дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків не буде. Мені на окрошку. Я придбала всі інгредієнти на цю страву, а от кропу не було тоді. А в Шеннон їхати якось взагалі нема часу. Ось тут є у них огірок є. Бачите, огірок в мене теж є. Часник є, який вже росте он. А кропу тут нема. Ну, звісно, його тут нема. На що я надіялася, не знаю. Ну, думаю, пройдуся все одно. Ну, я ж кажу, дев'яносто дев'ять і дев'ять, що тут його не буде. <laughs> Ну, але це єдине місце, типу як магазин, заправка-магазин, де в Бунраті можна щось придбати, як у магазині. Там у центрі біля самого замку там є магазини з сувенірами, паби є, ресторанчик, ну, щоб поїсти там щось отаке. А от щоб продукти придбати, це єдине місце. Але тут також, ви знаєте, непоганий такий є асортимент. Тут і молочка є. Я б могла зняти, але зараз там жіночка стояла місцева, ну, не хочеться якось отримати зауваження. Ну, хоча, ви знаєте, ще поки ні один ірландець за те, що там я знімаю. Ну, я так акуратно знімаю, без штатива, просто в руці тримаю телефон, то, в принципі, може, ніхто не помічав, але ще ніхто не зробив мені ні одного зауваження. Але все одно, знаєте, ну так, в Європі, особливо коли була в Німеччині, до подружки їздила перед тим, як сюди поїхати, то за тих, скільки, п'ять днів я там побула в неї, чи тиждень, ні, десь тиждень, то вона мені казала, дивися, щоб не побачили, що ти знімаєш, ну, щоб німці не побачили. От німці цього не люблять. Ну, і, в принципі, те саме я взагалі про європейських людей чула. Про Ірландію також, але ні разу нічого. Я вже, он, дивіться, скільки веду канал, і там скільки вже сім місяців, чи шість місяців. Ну, ні, сім уже десь знімаю, і нічого не, ну, ніхто нічого ні разу не казав мені. Ось. Ну, нема, бачите, кропу. Я не знаю, може завтра, якщо буде гарна погода, це простимулює мене пішки піти в Шеннон та і придбати там кріп. Сьогодні, напевне, я вже й не буду робити Цю страву. Ну, окрошка. Я його називаю обейбі. <laughs> Тому що крошка по-англійськи baby, типу як дівчинка. Ось. То я не знаю. Може, вам це не подобається? Ну, типу, як назва. Я ж не знаю, що це за страва, що вона може російська чи не російська. Я знаю, що її в Україні роблять по різних рецептах, тому кажу, як є. Напишіть, як буде. Це ж власна назва, ну, це, напевне, не буде перекладу е, ну, на, на українську мову окрошка. Коротше, неважливо. Ось. Ну от, хоч трішки пройшлася, хоч вийшла з цієї кімнати. Тільки що налупилася. Ой, друзі, капець. Я тільки що налупилася <laughs> цього, як його, сала з картоплею в мундирах і маринованим томатом і цибулею зеленою. І картоплю ще макала в нерафіновану олію з України з сількою, так з дитинства ще привчили. І я прямо така сьогодні задоволена, я так смачно повечеряла. Ой, і мене прямо аж настрій піднявся. От що то сало, знаєте, от що то сало, що то сила. Того, що я вже пару днів не можу взагалі вийти з кімнати, і, га... і погода гарна, іначе ж то нічого не болить, тьфу-тьфу-тьфу, але нема такого, знаєте, якогось бажання енергії. А тут сало влупила, і он навіть темніє, в таку взагалі пору доби не дуже люблю ходити. Ну, того, що якби темненько вже, знаєте, самі не дуже весело, да й страшненько. Не знаю, як тут в Ірландії на рахунок безпеки, напевне, все добре, але фіг його знає. Тут же ж не тільки місцеві живуть. Тут і всяких і наших, напевне, вистачає. І не зовсім наших, ну, я думаю, ви зрозуміли. Багато різних національностей. Ну, в таких, кажуть, невеличких містечках, як оце, це навіть село можна назвати, то кажуть, що безпечно. Іноді буває, що тільки молодь може вести себе трохи неадекватно. Саме молодь ірландська. Вони знають, що вони безнаказані до вісімнадцяти років, і ніхто їм нічого не зробить, то вони себе трохи ведуть не зовсім коректно можуть. Ну, ми, слава Богу, не зустрічали таких. Коли в Шенноні ще жили, то бачили такі компанії. Це такі пацанота, знаєте, ото по дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять років курять там щось, може й коноплю, тому що часто ми проходили, коли по парку там гуляли, то цей запах коноплі.
Плюс алкоголь. Ну, коротше, ведуть вони себе не дуже. Але так, щоб чіплятись, то вони і не чіплялись. Да й Шеннон набагато ж більший, ніж Бунраті. Бунраті це тут зовсім малесенький, такий як хуторок, знаєте. Ну, тут вже ж цей ем, Бунраті замок. І вже від нього тут вже почали тут е, трохи будувати і е, зробили ці ж готелі, зробили паби, щоб туристи могли відпочивати. Ось. То тут якби в основному туристи і місцеві які, якесь населення, якого небагато зовсім. А в Шенноні то там набагато більше людей. Там мені хтось писав в коментарях. Боже, щоб не набрехати. Щоб не набрехати. Чи сім тисяч, чи дев'ять. Коротше, там багато людей. Ну і, звичайно, що там е, трохи так стрьомнішенько було. Тут я почуваю себе взагалі захищено, але все одно так таку пору доби я не дуже, коли темніє, смеркає.
В таку погоду.
Але сьогодні сало зіграло свою вирішальну роль у моїй прогулянці вечірній. Простимулювало піти на заправку, подивитися, чи там є кріп. Хоча я майже на сто відсотків була впевнена, що його там нема. Зато є часник, який проріс, друзі. Нормально. Таке в мене сьогодні відео. Ну, воно не негативне, воно не депресивне, воно просто таке, яке я зараз відчуваю життя і таке відео. Ось. Сьогодні ось така вечеря. Рис, курочка, українські томати, огірочки. І я ще роблю сьогодні окрошечку. Ось вже почистила картопельку, яйця, цибульку.
Жду посылка <clears throat> до помидорки черри. Бараболи.
І дивлюся старого холостяка, передивляюсь п'ятий сезон. Також взяла ось майонез в столовій і сметанка сьогодні була.
Ну что, вы прошли терновый черт?
Морквичка є. Отакі вечірні справи у мене.